Привіт, долюбчики, радий вас бачити знову. Хотіли б дізнатися, як ваші маркетингові кампанії впливають на результати. Звісно, хотіли б саме для цього вам потрібен звіт по маркетингових кампаніях. Цей звіт показує, як ваші кампанії впливають на важливі показники, такі як генерація лідів, коефіцієнт успішності, нагод тощо. Як це працює? Досить цікаво. Спочатку ми створюємо UTM унікальні мітки для трекінгу маркетингових компаній. Вони допомагають відстежувати, звідки надходить трафік. Потім аналізуємо джерела наших лідів. І, зрештою, аналізуємо у звітах crm ОДУ. Це дуже потужний інструмент. Тож нумо до роботи. Для початку нам потрібно зрозуміти, як ми контролюємо нові ліди, що надходять до нас. Тут у гру вступають utm мітки про які я вже згадував. UTM — це спеціальні мітки, що додаються до посилання, щоб ми могли відстежувати джерело відвідувачів. наприклад, якщо ми запускаємо рекламу на YouTube під час розпродажу зі знижкою 20%, ми можемо вбудувати utm мітку у рекламне оголошення щодо цієї акції. Коли відвідувач переходить за цим рекламним оголошенням до вебсайту, ми знаємо джерело та кампанію. Які привели його на нього. ОДУ дозволяє дуже легко налаштувати UTM за допомогою трекера посиланню думейшндескрепшен. Щоб дізнатися більше, ознайомтеся з нашою документацією за посиланням у описі. А зараз ходімо до нашої бази даних, щоб ближче познайомитись зі звітами маркетингових кампаній воду у Стелсівуд. Ми вже запустили маркетингову кампанію для нашої нової лінійки меблів та налаштували UTM для відстеження джерел трафіку. Тепер ми хочемо подивитися, наскільки добре вона спрацювала. Ходімо до CRM. Тут ми бачимо нашу воронку продажів з нагодами. Найпотужніша магія відбувається у рядку пошуку, але спершу потрібно вибрати фільтр за замовчуванням у рядку пошуку. Розгортаємо параметри пошуку та. Налаштуємо звіт. Звісно, вибір потрібних параметрів залежить від потреб вашого бізнесу. У цьому відео я покажу на одному прикладі, як обрати потрібні елементи для звітів, але ви можете самостійно додавати чи змінювати параметри за потреби. Перше, з чим слід ознайомитись, це фільтри. Вони використовуються для вибору, які саме ліди потрібні у звіті. Оберемо тільки активні ліди. Можливо, ви запитаєте. Де ж то знайти? Тут у гру вступає реальна сила CRM. обираємо додати фільтр користувача, щоб викликати вікно, в якому ми можемо додати власний фільтр. Параметри беруться безпосередньо з бази даних та дозволяють створювати власні правила. Для того щоб відсортувати потрібні нам активні ліди, обираємо перший рядок та шукаємо потрібний нам параметр. Обираємо активний. За замовчуванням уду додає наступні два поля, що відповідають обраному нами параметру. Одне відповідає за правило точність співпадіння з параметром. Нам потрібно, щоб уду обирало тільки ті ліди, у яких встановлено статус активний. Тому додаємо цей параметр. Наступний крок вирішити, як ми хочемо організувати ці ліди. Використовуємо опцію групувати за, щоб впорядкувати інформацію звіті. Але перед тим змінимо перегляд журналу з канбан на список, натиснувши іконку з списку праворуч. Це дозволяє побачити записи впорядкованими у вигляді списку за групами, які ми зараз створимо. Тож обираємо меню ще раз, тож обираємо меню ще раз та перевіряємо параметри. Групування можна вкладати, що дозволяє створювати групи в межах груп верхнього рівня. Наприклад, спочатку я обираю кампанію, потім джерело, а потім країну або місто, залежно від того, що пріоритетніше. У рядку пошуку з'являться обрані параметри: кампанія, джерело, країна. Це означає, що фільтр групує всі дані спершу за кампаніями через налаштовані нами UTM, потім за джерелами, наприклад, пошукові системи або розсилки, і зрештою за країною, з якої походять ліди. Якщо натиснути на цю секцію, ми побачимо, як згруповані дані це дозволяє побачити активні нагоди за їх місцем походження, що є надзвичайно корисною інформацією для диференціації ринків та розуміти, які з них приносять найбільший дохід. Наприклад, якщо кампанія з білбордами виявиться особливо успішною в якомусь місті, ми можемо зосередити наші зусилля на цьому ринку. з іншого боку, якщо ми помічаємо, що в певній країні є значний брак якісних лідів, ми можемо деталізувати аналіз та зрозуміти, чому там кампанія не така успішна. Можливості для аналізу майже безмежні. Щоб швидко повернутися до цього звіту, ми можемо його зберегти. Достатньо натиснути нарядку пошуку та обрати Зберегти поточний пошук у розділі вподобання. Потім даємо йому назву, наприклад, звіт про атрибуцію маркетингу та ставимо галочку Спільний доступ, щоб інші користувачі бази даних також змогли використовувати цей фільтр. Нарешті натискаємо Зберегти. Тепер щоразу, коли ви хочете викликати цей фільтр, достатньо натиснути кнопку Звіт про атрибуцію маркетингу у розділі вподобання Перегляд перегляду списку оптимальний для аналізу лідів, але графіки подають інформацію наочніше. Для цього праворуч можна перемикнутись на перегляд у вигляді графіка. У такий спосіб ми можемо побачити всю ту саму інформацію у вигляді стовпчатої діаграми. Виходячи з моїх критеріїв, я бачу, що наш маркетинг є найуспішнішим. Також можна перейти до кругової діаграми, обравши її вгорі. Здається, що найбільше лідів надходить з пошукових систем у США. Це цікаво. якщо ми хочемо деталізувати звіт, його можна вивести у зведену таблицю. Вся ця інформація представлена в табличному форматі. Також можна швидко завантажити ці дані, натиснувши кнопку Завантажити Excel. З цим файлом ви можете провести глибший аналіз за допомогою програм для роботи з таблицями. Ось так просто ви створили свій власний звіт щодо параметрів маркетингових кампаній, щоб краще зрозуміти їх вплив. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступному відео.